Допиз балакалася, добалакалася Фаріон, і тепер її вигнали з універу. У Львівській політехніці сказали, що вона вчинила аморальний проступок, несумісний з продовженням викладацької роботи. Пізніше міністр освіти Оксен Лісовий прокоментував це. "Позиція міністерства незмінна: людям, які не розділяють цінності гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти", – написав він. Нагадаю, Фаріон оскандалилася, коли сказала, що не поважає українських воїнів, які говорять російською, мовляв, вони не українці. Далі викрила студента із Криму, який їй у особисті написав про підтримку, за що юнака затримали русські окупанти. На це отримала хейт від воїнів, але й після цього Фаріон почала ганьбити захисників України. Далі студенти влаштували мітинг в універі, де працює скажена леді. Адміністрація не наважувалася її звільняти, але таки громадськість дотиснула. У чому ж феномен Фаріон? А все просто: одна людина не може бути компетентною в усьому. Так, для популяризації української мови вона зробила багато. Але зараз є дещо важливіше – це збереження держави, місця, де б мова могла розвиватися. І виходить, що дуже розумна людина одночасно може бути дуже темною. Хоча у час війни усе просто: є чорне і біле. Тобто, якщо вона проти українських оборонців, значить, за ворога. Жінка не вгамувалася і сказала, що буде оскаржувати своє звільнення у суді. А її висловлюваннями, які, до речі, грають на користь Росії, адже поширює зневагу до військових і розкол у суспільстві, тож СБУ відкрила кримінальне провадження щодо Фаріон за чотирма статтями. Чекаємо на справедливий вирок. До речі, як на мене, для неї це найкраще завершення ситуації, адже народна справедливість була б болючою. До речі, вже друге до речі, з вас підписка на телеграм Лисий NEWS. Там усі найважливіші новини в одному каналі.